Шановні колеги, всім мирного дня, шановні радіослухачі, шановні слухачі нас в соціальних мережах. Продовжуємо наші щоденні наради по основних питаннях. Зараз Андрій Михайлович, почнемо з вас. Чи перемістили ви сортувальний майданчик із села Угарове?
Це був запланований на сьогодні переїзд.
Угу.
Якщо погоду я такої не поїду, бо тому що там треба буде взяти цю електростанцію, треба там різати, там підключати.
Різати потрібно.
Я думаю, якщо буде погода, то на ці, на цих днях ми її зразу перемістимо.
Добре.
Ви?
Ще є зауваження по освітленні. Воно у нас в ес ем те Ораті включається нерівномірно по вулицях.
Де?
Будь ласка, зрегулюйте.
Сьогодні відрегулюємо.
Да, і зменште час раніше, нехай включається, дуже пізно включається і включається по-різному. Одна вулиця світить, друга ще ні. Виставте все на один час.
Відрегулюємо. Відрегулюємо, Сергій Анатолійович. Сьогодні відрегулюємо, тому що ми вчора були прибережні, зробили в центрі, зробили, коротше, відрегулюється.
Там зробили, так? Да? Добре.
А так будемо бачити по погоді. Буде погода, будемо працювати далі, там є, є що працювати. Ті дерева забрати завищені. Отак коротенько.
Хорошо.
На світло відрегулюємо.
Земельний у нас Аня є, да? Дивіться, яке доручення. Виберіть договори, які ми надавали раніше в оренду, це на городництво, і перевірте разом із нашим фінуправлінням сплату за дані земельні ділянки, чи надійшла орендна плата. У всіх договорах, у нас їх там було не, не один, доволі багато. Будь ласка, перевірте даний вид сплати податків. З чим ви зараз займаєтесь ще додатково?
Приймаємо громадян заяви, довідки в основному.
Ви зараз самі, так? Да? Всі відпустці?
Да. Да, і формую ще таблицю. Е, ну, ми вибрали фізичних осіб, е, платників земельного податку, е, яким роздали квитанції, але є частина людей, що треба звірити, яким були не роздані, які є платниками, не роздані квитанції. То в даний момент я почала, доробила, сформувала таблицю.
Перевіряєте.
Думаю, що сьогодні закінчу.
Хорошо. Добре, посідайте. Федір Федорович, нагальне питання, яке всіх цікавить. Скажіть по ситуації, ви вчора мали промоніторити, яка ситуація з захворюваності в наших закладах освіти?
Ну, тенденції к збільшуванню захворюваності дітей немає. От навпаки, кількість дітей, які відвідують навчальні заклади, збільшується, тому в нас немає зараз такої потреби.
Ага. Добре, то перестороги для того, щоб закриті заклади на карантин, поки що немає.
Поки що немає. Немає.
Це чудово.
Є така сплеск, мабуть, через те, що діти почали контактувати от, між собою, обмінялися мікробами. От, ну, зараз все вже пішло на спад.
Угу.
Це добре. Тому що не хотілося б розривати. Недавно роз, тільки навчальний процес, який ми розпочали.
Да, він тільки е, запускається зараз, і е, цей процес дуже буде болісно, якщо ми зараз перервемо.
Скажіть, будь ласка, село Бугаївка, дитячий садочок, коли плануєте запустити?
Е, Десь мають сьогодні проводити батьківські збори там е, з батьками, тому що контингент учнів, е, цих вихованців дитячого садочка, багато батьків е, не хочуть пускати дитячий садочок дітей.
Угу.
Тому проведемо батьківські збори. Там у нас зазвичай було дві групи, працювало.
Чи буде необхідність?
Ну, скоріше всього, що відкриємо одну групу.
Угу.
От зараз ми складаємо акти по е, найпростіших укриттях і по е, Бугаївці, і маємо е, обладнати, і десь комісія має виїхати в Велику Ростівку. От, і там акта маємо скласти. В общем, е, ми плануємо з першого жовтня почати і там, і там навчальний процес в цих дитячих садочках. От підвеземо, зробимо все документально оформимо з укриттями, от, проведемо санітарну обробку приміщення, зробимо перевірку питної води, всі вимоги, які у нас ставляться з боку Держпродспоживслужби, виконаємо, завеземо продукти і з першого жовтня почнемо працювати.
Хорошо, Федорович, займайтеся даним питанням. Олег Анатолійович, мною підготовлений перелік доріг, які ми плануємо подати знову ж таки в Вінницьку обласну державну адміністрацію на погодження, для того, щоб надали дозвіл, наказ на проведення поточних ремонтів. Я вам сьогодні цей перелік надам. Ваша задача по кожній вулиці прорахувати відстань доріг і підготовити лист на управління дорожнього господарства. Можна до кінця тижня. Я думаю, з понеділка десь запланую поїздку з селищним головою до губернатора по даному питанню. Оскільки є у нас села, які не війшли раніше в наказ, і де проводити ямкових ремонтів ми так і не змогли. Також хотів би наголосити на тому, що всі ми знаємо, що держава отримала значний кредитний ресурс. Я думаю, що до кінця місяця великий процент платежів, які в нас зависли раніше, будуть проведені. Тому договори, які вам привозять підрядчики, також буду просити, щоб ви оперативно, фактично зразу ж по їх надходженню загружали в мірі тих виділених коштів, які ми Вам виділили на відділ, загружали зразу на систему Прозоро, надавали в казначейство на оплату.
Добре. Ми так стараємося і робити.
Да. В кінці місяця, я думаю, ці платежі мають пройти.
Сергій Анатолійович, це ще я по ремонтах.
Да.
От, е, Іван Миколаївич був тут у нас, і я задавав питання по проведенню поточних ремонтів, по підготовці навчальних закладів до опалювального сезону.
Так.
Він казав, що відповідно до цієї постанови от, є е, там прописано, що такі платежі будуть проводитися. В результаті вже пройшло, я не знаю, вже, мабуть, скоро місяць, так і ми поміняли всі документи, все поновили, і так і платежі ці зупиняються. З огляду на те, що не вдається залучити спонсорів до проведення поточних ремонтів по підготовці шкіл до опалювального сезону, я хотів би якось, ну, я знаю, вашої допомоги для того, щоб розібратися в цій ситуації. Чому? Тому що в Поілінцях такі самі ремонти проходять.
Проведення. Угу.
От. А в нас щось вони затормозилися і не йдуть.
Добре, Михайло Федорович.
І так виходить, що я в заручних ситуації, я не можу зробити заміну котла ні за спонсорські кошти, тому що там не вдається спонсорів випросити ці кошти, не можу за бюджетні кошти, тому що казначейство не пропускає.
Хорошо, проведемо нараду.
Якби вже сказали, що все, казначейство не, не, не підходить до цієї постанови, то не буду я вже думати. А так виходить, зав казначейством каже, що воно повинно проходити, казначейство не пропускає. Тут дзвонять ті самі підрадники, що в Іллінцях все пройшло, а ви не хочете нам пропустити. І якась така ситуація непонятна.
Зрозуміло. Будемо говорити, Федорович, сьогодні.
Сергій Анатолійович, у мене ще таке одне питання.
Да.
У нас виникає проблема по орендній платі, платі на приміщення, яке використовує Укрпошта. Вони відмов... вони в них, ну, в них не, не, не заключені договори з нами, і вони відмовляються з нами заключати договори, мотивуючи тим, що в них пересувні відділення і вони тих приміщень не потребують. І я не знаю, як що робити, хоча вони просяться, що якщо ми будемо приїжджати, е, роздавати там пенсію, то ми будемо проситися вас там на одну-дві години в приміщення, щоб роздати е, пенсію.
Ви офіційний лист направляли?
Направляли офіційно.
Це така відповідь була офіційна?
Ну, ще офіційної такої відповіді не було, було три...
Ні, вони, вони на три приміщення пристали скоморожки, але ж це ж незаконно, нас неправильно зрозуміють, на яких підставах знаходяться там дані установи, хто їх туди пускав, розумієте?
Вот, да. Вони тільки на три приміщення, які їм потрібно. Да, це великі. Ну, ми побачимо, що вони нам відпишуть е, з офіційного листа, а тоді вже будемо дивитися. Може, ми включимо ті приміщення в перелік першого типу і...
Хорошо. Без зв'язку.
То яке питання? Яке питання?
Що вони не хочуть в оренду приймати приміщення?
Ну, вони не, не, не хочуть заключати з нами договір.
Відповіді ще ж немає.
Ну, ще немає відповіді, так. Да.
Ну, для чого піднімати це питання, що відповіді ще немає?
Ну вони, при... вони отримали лист, вони знов дзвонили, вони сказали, що нам напишуть листа.
Вивчали питання погодинної орендної плати, пропонували їм?
Ну ще ні. Та вони ні, вони, не, хот- вони взагалі не хочуть, їм виставляється орендна плата взагалі одна гривня за метр квадратний, там виходить вісімнадцять гривень в рік.
Вони так працюють по всій, е, я так зрозуміла, області і Україні, розумієте? Їм так вигідно. Якщо Оратів заключить по всіх е, населених пунктах договора, значить, ну, ми ж спілкуємося з колегами, значить, всі так е, будуть.
Угу.
Їм так вигідно. Тримають собі кімнати, вони опалюються.
Ну, закон забороняє безоплатне використання.
Зрозуміло, теж питання відкрите, да. Давайте отримаємо від них офіційну відповідь і тоді будемо займатися.
Мгм.
Хорошо. І ще скажіть, були проведені аукціони? Пройшли вже?
Да, вчора відбувся аукціон по двох гідротехнічних спорудах е, в Осичні. М, Є переможець, будемо укладати е, договір, підписувати протокол.
Договора. Ну, чудово. Робота довго проводилась в даному напрямку, молодці, що з нею справилися.
М, Да, і ще буде сьогодні, ну не сьогодні, сьогодні на цьому тижні буде оголошено ще один аукціон і буде підго...
Да.
і будуть готуватися е, документи на проведення е, до ще одного аукціону.
Хорошо. Присідайте, Олег Анатолійович, дякую. Е, так. ЦНАП у нас є Інна Михайлівна. Все, сідайте.
Ми працюємо згідно графіку. Завчора було в нас В П О шість чоловік. Із Запорізької області перемістили в Животівку двох чоловік, Херсонська область, С М Т Оратів три чоловіки і Велика Ростівка один чоловік з Херсонської області. Всі послуги, дев'ятнадцять по соціальних послуг, надані у ЦНАПі. І працюємо згідно графіку, всі реєстри працюють.
Я особисто знаю цих переселенців з Херсону. У них потребує інклюзивного навчання.
Да.
Да, вони там зараз займаються, довідки збирають лікарні і так далі, для того, щоб її запропонувати вид навчання, який потребує саме дана дитина із Херсона. Да, дійсно, переселенці продовжують до нас рухатись в нашій, нашу громаду. Їх стає дедалі більше. І швидше за все, ці переселенці, які наразі в нас є, вони всі залишаються в нас і на зиму. Да, ну, фактично проблем у нас немає з забезпеченням і житлом, і умовами для обігріву, газ, дрова і так далі. Це всім також дякую старостам, які організували дані питання. В більшій мірі ці переселенці проживають у своїх знайомих, родичів, близьких. Звичайно, є велика частина, де проживає у домівках, які надані безпосередньо нашими жителями. І в одному з центрів, це села Чернявка. Ми туди також допомагаємо постійно, але на сьогоднішній день вони забезпечені всім, чим необхідно.
Добре, дякую вам за роботу.
Питання.
Да.
Інна Володимирівна, ці переселенці, які переселяються в Животівку, вони для реєстрації зверталися в Старостинський округ?
Вони в нас зареєстровані, вони в нас проходили реєстрацію.
То вам невідомо, звертались вони до старости чи ні?
Невідомо. Вони всі-всі десять чоловік, верніше шість чоловік В П О звернулися в ЦНАП. А чи зверталися в Старостинський, невідомо.
Ну, я зрозуміла логіка Лесі Володимирівна, вона завжди на це зауважує, я також це повторюся, що всі переселенці, да, які приїжджають у нас в регіон, вони можуть звернутися до старости для реєстрації.
Тому що Животівка не займається роботою.
Не потрібно їхати у Оратів, прозорий офіс. Будь ласка, старости, виконуйте дані повноваження, які на вас покладені. Хорошо, присідайте. Що у нас в первинці, яка ситуація, Олег Іванович? Чи є ріст захворювання на ковід?
Епідситуація контрольована. Хворих на коронавірусну хворобу на амбулаторному лікуванні перебуває дев'ять, з них четверо дітей. Це легкий перебіг хвороби. На, на цій неділі не діагностувалася коронавірусна хвороба. Стосовно захворюваності на ГРВІ росту не спостерігається. За, за минулу добу звернулося до медичних працівників дванадцять пацієнтів, з них сім дітей. Як правило, після вихідних спостерігається збільшення звернень, але зараз ми такого не бачимо. От, підприємство з вчорашнього дня припинило трудові відносини з сімейним лікарем Нетичинською Оленою Миколаївною. Згідно чинного законодавства подана інформація до Національної служби здоров'я України. От, це суттєва проблема, тому що одномоментно анульовано тисяча сімсот сорок одна декларація. З вчорашнього, з вчорашнього дня ми вже почали працювати згідно чинного законодавства.
Як ви працюєте в цьому напрямку?
Оголошення розміщено на сайті для пацієнтів про те, що вони е, мають змогу звернутися і обрати собі іншого сімейного лікаря, і не потребує для того багато часу і зусиль, і навіть не потрібно їхати. В телефонному режимі можна переукласти декларації. З вчорашнього дня ми вже почали персонально обдзвонювати всіх пофамільно. У нас є списки всіх пофамільно пацієнтів, і я думаю, що ми цю проблему маємо максимум найближчим часом, максимум до середини жовтня владнати повністю.
Найближчим часом закрити.
У нас є кому, з ким укладати декларації. При потребі ми будемо виїжджати навіть і в населені пункти.
Ну, а поки що навіть до переукладання декларації пацієнти будуть отримувати медичні послуги.
Номер телефону зараз можете сказати? Той.
Номери телефонів є на сайті, номери телеф...
На сайті якому?
на сайті нашого підприємства.
Це ви уточняти.
В кожній амбулаторії є з фотографіями і з короткою біографією всі сімейні лікарі, в кожній амбулаторії. Не на ФАПі, а в кожній амбулаторії з номерами телефонів.
Ні, просто було б доцільно на, на оголосити зараз номера телефону.
І, і в кожного, і в кожного, і в кожного е, завідуючого фельдшерським пунктом також є ця інформація.
Я Дмитрівна, я зроблю інформацію про сьогоднішній захід, напише ці номера.
Я особисто вчора спілкувався.
Прохання просто дати таку інформацію, ми розмістимо на своєму веб-сайті.
Да.
Можна таке зробити?
Добре, звісно. Так. Зараз, зараз скинемо на, на пошту, зв'яжемося.
Хорошо, Олександр, дякую. Присідайте. Олександр Петрович, яка у вас ситуація також захворюваності цікавить?
Лікувальний заклад працюємо в своєму режимі, надаємо як амбулаторну, так і стаціонарну допомогу. Е, На сьогоднішній день можна відмітити зростання звернень пацієнтів е, з терапевтичною патологією, збільшилася кількість госпіталізацій. Е, Важких на сьогодні відділенні немає, середньої ступені важкості, таких м, допомога надана, медикаментами забезпечені хворих в тому обсязі, який ми можемо забезпечити. Е, Тести, нега- які ми проводили, негативні тестування на ковід дев'ятнадцять, і, м, вечірні години, які були звернення. Так, е, лікарня.
Сьогодні приїжджають представники з департаменту?
Да, сьогодні у нас має бути е, представництво з департаменту. Е, Вже потім в кінці дня, думаю, буде е, питання е, або погоджено, або не погоджено, тому що потім буде зроблено оголошення.
Угу.
Е, Так, займаємося поточними питаннями, вирішуємо.
Зрозуміло.
Зараз стоїть е, го- гостре питання з нашим погрібом, е, що робимо своїми силами, а також потрібно залучаємо і фермерів, і до селищної ради буду звертатися, щоб допомогу.
Я сьогодні буду у вас в обіду.
Так, разом подивимося.
Оглянемо разом. Хорошо. Галина Васильівна, нам потрібно закупіть, будь ласка, прапори на алею, яку ми готували до Дня Державності.
Алея то не наша.
Ви передали її?
Ну, а її ніхто й не брав на баланс. Це ж відділ житлово-комунального.
Романа Леонідовича сьогодні немає. Да, і також потрібно поставити на баланс комунгоспу або Ж К Г.
Може, Ж К Х поїхав, ну?
Ну, каже, що Роман ніби брав його на баланс.
Щось Роман Леонідович займався цією алеєю.
Да?
Да.
Ну, запитаємо, сьогодні немає.
Це ж не витрати апарат.
Угу.
Потрібно оновити, да, там стихія трохи наробила нам справ по О Т Г, потрібно ліквідовувати. Добре, Роман Леонідович сьогодні буде до кінця дня, ми цим говоримо з ним окремо. Валентина Степанівна, що у нас з наповненням бюджету?
Відділ працює в штатному режимі. Насамперед, це першочергове завдання наповнення бюджету за доходами. За вересень місяць <clears throat> поступило п'ять з половиною мільйони на вчорашній день, тобто дев'яносто відсотків до плану за дев'ять місяців.
Угу.
Залишилося ще вісім мільйонів триста до плану до кінця місяця. Це сума ще не маленька, але працюємо, аналізуємо і шукаємо <laughs> доходи, так сказати. Ще відділ займається фінансуванням видатків і робимо зміни, які пройшли вчора по викон... на виконкомі проведені зміни до бюджету.
Угу.
Сьогодні робимо зміни до розпису і виконуємо всі завдання, які у нас покладені. Працюємо над контролькою по П Д Ф О з паїв, яку відновили, вона була раніше.
Старостам ви передали.
Да, старостам вчора кинули на електронну пошту, надіємося, що на цьому тижні вони нам дадуть інформацію, яка в них є. Ось будемо зводити і остальну будемо думати, де брати.
Добре, Валентина Степанівна, дякую. Микола Григорович, вашому відділу дякую за підготовку інформації по релокованих підприємствах, по можливості розміщення в нашому, нашій громаді. Інформація обширна, з, фото, з фотодокументами, з площами, з відстанями. Я думаю, вона буде доступна для наших представників із Вінницької військової адміністрації, які можуть в подальшому допомогти перемістити хоча б одне релоковане підприємство в нашу громаду для забезпечення нових робочих місць. Скажіть, будь ласка, чим зараз ваш відділ займається і яка ситуація на ринку цін?
Ну, на, на, на даний час ми зараз збираємо інформацію про реалізацію стратегії, економ... стратегії розвитку Оратівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки. Е, на жаль, е, не всі виконавчі органи нам здали таку інформацію, тому я прошу, прошу лікарня, освіта, культура, житло, відділ житлово-комунального господарства сьогодні здати таку інформацію, тому що сьогодні кінцевий термін подання такої інформації. І на двадцять п'яте число ми маємо проінформувати про виконання стратегії розвитку нашої територіальної громади Вінницьку обласну раду. Друге питання – це ми розпочали підготовку програми «Житло для постраждалих від військової агресії Російської Федерації».
Ну, тільки розпочали підготовку даного, даної програми. Думаю, що до завершення цього тижня ми її все ж таки завершимо. На наступному тижні оприлюднимо і на черговому засіданні виконавчого комітету Оратівської селищної ради ну, в останній четвер поточного місяця ми її затвердимо, якщо вона пройде погодження відповідно у всіх структурних підрозділах Оратівської селищної ради. Крім того, сьогодні ми із тринадцятої нуль нуль до тринадцятої тридцять ми маємо взяти участь у е, відеоконференції, яку проводить Всеукраїнська організація О Т Г, є ще така організація Об'єднаних територіальних громад по питанні е, збору і розподілу гуманітарної допомоги. Там вони з залученням закордонних благодійних організацій е, таку допомогу будуть надавати. От, і ми візьмемо участь у цій нараді. Ну так, коротко все.
Добре, дякую. Питання до вас. Я вас прошу підібрати програмний засіб, який би могли користуватися наші працівники, старости, в забезпеченні електронного документообігу.
Так, будемо це питання розглядати.
До кінця місяця запропонуйте хоча б декілька варіантів з обов'язковими елементами контролю, оскільки він у нас трошки якби пасе задніх дана сфера.
Угу. Угу.
Е, Запропонуйте декілька варіантів, ми вивчимо і спробуємо його закупити і встановити до всіх працівників. Потрібно йти в ногу з часом і мінімізовувати використання паперу в своїй роботі.
Хорошо. Це питання.
Чим ще ви займаєтеся?
Що відділ виконує роботу, скажімо так, е, вирішує питання, проблемні питання, які виникають під час роботи інших працівників, надаючи консультативну та технічну допомогу. Також зараз е, займається відділ наповненням адмінпанелі інформацією до платформи «Свої». Після того, як ми підписали меморандум про взаєморозуміння та співпрацю, е, нам було надано, <clears throat> скажімо так, дозвіл чи доступ навіть до цієї адмінпанелі. Зараз займаємося цим заповненням.
Да, і як і наповнити даний ресурс, також допоможіть реалізувати через нього електронну чергу ЦНАП.
Да, це обов'язково, це саме, скажімо так, пріоритетний напрямок поки що на цю адмінпанель, це черга.
Угу. Добре, дякую за роботу. Петро Іванович, чи якісь зміни в законодавстві, чи якісь запитання до наших колег?
Е, Я хотів би звернути увагу на те, що при е, е, запровадженні електронного документу обігу обов'язково необхідно розробити, затвердити нашу інструкцію про еле- про- про електронний документообіг.
Електронний документ.
Ця інструкція передбачає ряд дуже серйозних вимог. І перш аніж встановити якусь програму, треба розробити, затвердити цю інструкцію і ознайомити її з працівників селищної ради, оскільки документообіг він не може тільки діяти між старостами, а він має поширюватися електронний документообіг на всю е, територіальну громаду, на всю селищну раду. Крім того, у разі, якщо ми будемо запроваджувати електронний документообіг, то ми маємо відповідно передбачити відповідно перелік номенклатурних справ у нашій номенклатурі на наступний рік. Тому що щоб не було розбіжності у нас, тому що буде порушення законодавства. Крім того, хотів би ще нагадати, що в зв'язку з тим, що у нас в селищній раді немає відсутній відділ, який безпосередньо виконує обов'язки по забезпеченню організації роботи з зверненнями громадян, з розглядом запитів на публічну інформацію. І практично ці обов'язки зараз виконує мій відділ, хоча на нього не було покладені ці функції. Я прошу всіх учасників виконання запитів та заяв своєчасно надавати відповідну інформацію тим особам, які відповідають за збір і підготовку остаточної відповіді заявникам чи запитувачам інформації, оскільки ми маємо забезпечувати право громадян на повну, достовірну і своєчасну інформацію і маємо забезпечити право громадян на належний розгляд їхніх звернень. Тому ще раз нагадую, я систематично нагадую на нарадах про це, про те, де виникають деякі труднощі у отриманні відповідних інформацій.
Добре, слушні зауваження, дякую, Петро Іванович. Лідія Дмитрівна, Леся Володимирівна, чи є у вас запитання до наших колег, доповідачів?
Е, Немає запитань, але є побажання. У світлі того, що тільки що сказав Петро Іванович щодо е, внесення змін до нашої номенклатури е, справ, до інструкції із діловодства, в тому числі вже з електронного діловодства, ми маємо активізувати цю роботу, Юлія Юріївна, і узгодити з усіма відділами, і в тому числі із е, е, відділом інформаційних технологій, нашу подальшу роботу. Знову ж таки, е, на законодавчому рівні вже знято відміну на інформування вищих, е, скажімо так, інституцій, Кабінету міністрів, Офісу президента і так далі. З початку війни ми були звільнені від того, щоб інформувати, надавати інформацію, е, скажімо, в ті е, органи влади. Але з третього вересня е, відновлюється.
Відновлюється.
Так що всіх прошу, в кого є документи на виконання, звернути увагу і вже інформувати е, всі, скажімо, вищестоящі наші е, установи.
Дякую. Василівна, у вас є пропозиції? Немає. Е, В кого ще є запитання? М, е, Хотів би ще наголосити, е, селищна рада, як ви знаєте, постійно долучається до всіх зборів для наших військових, для потреб військових госпіталів. В п'ятницю ми відправляємо знову автомобіль у Вінницький військовий госпіталь, який необход- м, в який потрібно значна частина продуктових наборів, ковдри, постільна білизна і так далі. Прошу всіх долучитися. У кого є можливість, будь ласка. Е, Також продовжується збір на автомобіль. Інформацію про який розміщено на сторінці селищного голови, на сторінці нашої громади, сайту нашої громади. Е, Будь ласка, долучіться. Ми всі працівники окремо е, скидалися на цей, здавали певні кошти на цей автомобіль, але кожен у вас є родини, знайомі. Я прошу розширити, щоб прискорити, прискорити збір на даний автомобіль і надати нашим військовим.
Сергій Анатолійович, листи ми відправили вже на сільськогосподарські підприємства.
Відправили. Я також думаю, що це допоможе нам якнайшвидше зібрати кошти. Дякую, Микола Григорович. Всім тоді мирного, мирного і щасливого дня.